Отче, як можна почути голос Бога в своєму серці, якщо посторонніх думок не впускаю? Чи може бути, що мої гріхи, образи, гордість затьмарюють його голос? Буває, є питання життя чи смерті, я питаю його, волаю, але не чую. Чи треба мати якийсь вищий рівень стосунків із ним, аби розмовляти або принаймні чути його думку щодо мого життя, коли вони мене дійсно цікавлять? Ех, Аліно, питання надзвичайно глибоке. Дивіться, треба розуміти, що було дуже багато людей в церкві, які мали об'явлення, які мали тісне спілкування з Ісусом, ну, наприклад, та сама Фаустина Ковальська, та сама Марія Алякок, наприклад. Або нещодавно ми згадували, річниця була смерті Святої Матері Терези з Калькути, яка взагалі мала ніч віри і нічого взагалі не відчувала на молитві. Та сама Катерина Сієнська, яка мала об'явлення Ісуса, нібито, але насправді їй об'являвся сатана. Тому з такими надзвичайностями потрібно бути обережним і відсунути їх трошки на сторону. Спершу потрібно просто мати час для молитви. Спершу потрібно жити в благодаті, регулярно сповідатися, причащатися, приступати до таїнств. Далі, якщо вже Бог буде вважати за таку потребу, то він вам буде об'являтися якимось важливішим чи більшим способом. Але поки цього не відбувається, не шукайте надзвичайностей, шукайте Божої волі, і буде вам щастя. Спілкуйтеся з духівником, сповідником, шукайте Божу волю тими способами, які ми можемо почути. Це не обов'язково має бути на молитві, от просто молюся і маю якесь надзвичайне відкриття. Це може бути під час молитви, це може бути під час, маю на увазі, читання Біблії. Це може бути під час прогулянки. Вам може прийти якась думка, якесь пояснення якоїсь справи.